Добрий ранок усім! Сьогодні поговоримо про чакри. От є така інформація про чакри, що це прийшло нас, до нас із давньоіндійських джерел, і вважається, що блокування або нестача енергії в тій чи іншій чакрі може призвести до збоїв у роботі фізичного тіла. Ну, там, наприклад, хвороб, або завдати шкоди тонкому тілу людини. Це порушення психоемоційного стану. І впоратися з дисбалансом енергії за допомогою традиційної медицини неможливо. Тут на допомогу приходить магія самої природи. Ну от у тілі кожної людини присутні сім чакр. Це центри скупчення життєвої енергії, розташовані уздовж центрального енергетичного каналу. Ну, от якщо це брати фізичне, наприклад, тіло, то це можна орієнтуватися на хребет. І у традиційних давньоіндійських трактатах чакри розглядалися як своєрідні енергетичні завихрення, такі якби. Тому слово чакра спочатку прикладалося як колесо або коло. Практикуючи медитативні практики, йоги описують їх як схожі на квітки лотоса енергетичні субстанції. От, і сьогодні ми поговоримо про є їх, значить, сім. От, і ну, буду намагатися вам розповідати про кожну чакру окремо, от, показувати, як вони виглядають насправді. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку чакру, про сахасрару ми вже з вами розмовляли. І сьогодні ми поговоримо про таку чакру, називається маніпура. Це чакра у нас сонячного сплетіння і її номер три. Також цей енергоцентр називають шлунковим, пупковим або селезінковим. І цій чакрі відповідає такі камені, ну, колір чакри, жовтий колір та його відтінки. Елемент вогонь, почуття, зір. З нею пов'язані гормони глюкагон та інсулін, органи підшлункова залоза та печінка. У зв'язку з маніпурою знаходяться зодіакальні знаки, такі як Овен та Скорпіон. Чакрі заохочує енергія Марса. Сила волі, твердий характер, лідерські якості, вміння знаходити оптимальний баланс між емоціями та логікою, прояви гармонійної роботи третьої чакри.
Заблокована маніпура позначається на стані здоров'я, ну, коли вона, ця чакра заблокована, розвиваються такі хвороби, як діабет, печінкова недостатність, патології шлунково-кишкового тракту, порушуються процеси травлення. У ментальному плані людина перетворюється на озлобленого, незадоволеного, корисливого і мстивого. Страждає від безсоння, відчуває заздрість до оточуючих. І такі от мінерали, які допомагають гармонізувати роботу маніпури, це натуральне каміння жовтих відтінків. Найефективнішою буде взаємодія з цитрином. От у нас цитрин так от виглядає. В браслетику от камінці цитрину. Є також у мене камінці просто в вигляді каменя, є в вигляді брілочка, різні є прикраси. Можна також компонувати. От є, до речі, такий чакральний браслетик, можу показати. Тут у нас рожевий кварц і, ну от, получається, номер три. Такі от тигрове око також входить в цей, ну, до цієї чакри відноситься. От тигрове око браслетик. І отак от цитрин, значить, також бурштин відноситься. От у мене є такі прикраси з бурштина, які відносяться до маніпури. Отакий чудовий браслетик. Також, що ще, які тигрове око. Ну, от є тигрове око і таке намисто гарне є у мене. Так виглядає тигрове око, хто не бачив. Ну, якщо по чакрам, оце от теж тигрове око. І от, якщо приклад є ще такий, теж тигрове око, да, у нас третє виходить. Такі, якщо починаючи знизу, отак іде чакральна система. От. Або от цитрин також можна використовувати, також можна використовувати пірит. Пірит, теж він відноситься до цієї чакри. От, яшма, яшма також. І топаз, раух топаз коричневий, такий, дивіться. І також турмалін. В турмаліні взагалі є багато відтінків, і в тому числі і такі, які відносяться. От, бачите, який якісний гарний турмалін. Тут взагалі є кольори багатьох чакр, теж такі, наче чакральний, наче, або такі, от вам зараз покажу, наче чакральний браслетик гарний такий. Всім багато відтінків є турмаліну, і можна підібрати багато. Така ще лунниця є чакро, чакрова. Теж тут в епоксидній смолі, але залиті декілька видів каменів.
І от як розблокувати третю чакру? Діючий шлях – це медитація. Медитувати потрібно, спостерігаючи підсвічені живим вогнем свічки полум'яні, мінерали протягом четверті години, ну, п'ятнадцять хвилин десь, да, якщо брати. І може виникнути відчуття, начебто людину розтягує в кристал, отже, гармонізація успішна. Перстень із кристалом маніпури рекомендують надягати на безіменний палець. Такий перстень можна надягати медитуючи для посилення ефекту. Посилити вплив самоцвіту на проблемну зону можна, надягаючи пояс, інкрустований мінералами, або якісь браслетики, або якісь, ну, прикраси. Да? От така от інформація була про чакру маніпуру. Пишіть в коментах, цікаво буде почитати, хто вже працює по чакральній системі, хто любить носити це от браслетики з різних отаких от прикрас. От, і ще наостанок хотіла вам показати, мені прийшли також, ну, отакі от котики, до речі, це з новинок такі прийшли, отакий котик, це пірит, тигрове око, пірит також цікавий. Якщо когось, хтось щось хоче придбати, пишіть мені або в Інстаграм, або, ну, є в описі YouTube каналу, також інші соцмережі, є TikTok. В описі YouTube каналу можете підписуватися, там періодично бувають стріми, також є група в Телеграмі, теж можете приєднуватися, там періодично я викладаю якісь новиночки. Група в Фейсбуці теж. І, в общем, також пишіть мені на Viber, якщо треба, напишу в коментах. Усім до зустрічі, всім чудового дня. От на, на, наостанок покажу. А, я не показала новиночки, да? Зараз ще покажу, от дивіться. Такий ще гарний є наборчик з бурштину, сережечки і кулон. От, і ще покажу, який мені гарний прийшов. Є, от, можу зробити або намисто турмалін, або браслетик. Дивіться, це такі з новиночок мені прийшли. Також прийшов скорпіон аметист. Такий от гарний аметист. Натуральний камінець. Дивіться, там навіть з різними, як маль... малюночки, включення. Це такі, бачите, гарний. Це каже про те, що це натуральний камінець. От така от. Мені подобається, коли аметист приходить не просто такий ідеальний, да, а коли якісь цікаві різні включення. Також ще є такі е, З браслетик із циркону або чокери можу зробити. Теж прийшов, прийшов, прийшов мені такий матеріал, бусинки. Такі, дивіться, класні. Скільки тут три міліметри, мабуть. Такі дуже гарні можу зробити. Це циркон. І також прийшов Маріон. Можу зробити теж або намисто, поки вспієте, або браслетик десять міліметрів бусинки. Моріон. Він відрізняється, от просто, наче здається, вроді чорний камінь. Да? Якщо почати придивлятися, то такі цікаві є включення, і він просвічується такими, ну, якби, наче, можна сказати, порівняти з раухтопазом, але ні, він на сонці просвічується такі, наче темно-коричневе таке вино таке, ну, темно-коричневий, прозорий Моріон, морський кристал ще його називають, така цікава назва. І також ще новиночка така, що в мене такого не було. Отакий чудовий гранат теж можу зробити або чокер, або браслетик три міліметри. Такі намистинки дуже гарні. Цікавий такий варіант. Якщо прирівняти, то зараз вам покажу. Прикольно виходить, такий браслетик буде. Дивіться, який мініатюрний, гарний. Або сережечки можу зробити теж. Ну, на сьогодні все. Усім чудового дня. Пишіть, якщо щось когось цікавить, приєднуйтесь до мене в соцмережах, щоб не загубитися. Бо то буває, коли на одній загубишся, то можна зустрітися в іншій мережі. От так часто буває, от, наприклад, TikTok, він якось теж там, якщо не підписаний, можна загубитися, навіть якщо підписаний, то тоді знаходиш в іншій соцмережі або в групі, і можна назад поновити свої, ну, свою дружбу. В общем, всім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.